Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати тренування, що підійде вагітним. Е, в принципі, яка ви- якась легка розминка або зарядка зранку. І, можливо, якась, м, якийсь розігрів перед силовими тренуваннями. Голову вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону. І поворот в праву сторону, в ліву сторону. Чому саме для вагітних і звідки в мене взагалі виникла така ідея? Е, Тому що я багато працюю з вагітними. <laughs> Я кажу навіть, давайте я розповім вправу, видих, півколо, вдих, видих, півколо, вдих. Я працюю з вагітними і, точніше, ні, я скажу так, я працюю з дівчатами. У мене, в принципі, дуже багато дівчат. І періодично вони приходять мені і кажуть, цей день настав, можеш мене привітати. І я взагалі люблю, коли до мене приходять, цим я кажу, так, давайте, я, мені скоро, скоро в мене буде вже, скажімо так, дюжина дівчат, які завагітніли, кажу, а потім я. Вдих, видих, вдих. Але так, якось так виходить, я надіюсь, що це моя карма, я дуже їй дякую за це. І плюс, якраз зараз в мене є дівчинка, яка мене надихнула на це тренування. Я їй дуже вдячна, тому що я хотіла, крім наших тренувань, ще їй додати активності в життя, щоб в неї була така маленька розминка, яка буде їй не шкідлива. Стаємо на колінця тепер. І для того, щоб вона була активною щодня. Прогин назад, вперед. Для того, щоб вам було комфортно, ви можете поставити колінця ширше, ножки або навхрест, або просто разом. Можна впиратися тут в носочки, але, якщо чесно, мені тут не зовсім зручно, тому що тут по факту впирається тільки пальч-, палець великий, тому я ставлю ось таким чином. І так, прогинаємося назад. Тут у вас, бачите, у вас тут наче округлюється. У вас, якщо що, животик буде лежати між ногами. У вас тут трохи округлюється спина, у вас розслабляються м'язи живота, м'язи спини і навіть трошки сіднички. І тут округлюєтеся і вперед. Вдих назад. Сідаємо, розслаблюємо. Ось іменно ось тут от у вас розслаблюється спина. І видих вперед. Вдих назад, тому що спорт дуже важливий для вагітних. Це вам вже легше самим, тому що ем, носити дитину це достатньо складно. І особливо складно, якщо ваше тіло було не підготовлене. Але якщо ви ніколи не займалися спортом, і у вас там перші місяці, можливо, краще почекати до четвертого місяця. Чому так? Ну, я не думаю, що щось станеться від легкої розминки, але якщо ви, наприклад, не робили тренування, то краще взагалі ніякі, не займалися спортом регулярним, то, можливо, краще почекати дійсно до третього місяця.
Навіть до четвертого. <laughs> Три місяці почекати. Чому? Тому що ваше тіло переналаштовується, змінюється, адаптується до нових умов. А, і зайвий стрес не потрібен. А якщо ви не займалися спортом, особливо регулярно, то це навпаки зробить вам стрес. Так само, як коли професійні спортсменки, ну, взагалі просто спортсменки, вони вагітніють, то кидати тренування повністю також не потрібно. А, найчастіше просто зменшують навантаження, тому що кинути тренування також стрес. <laughs> Яке цікаве життя, правда? І займаєшся спортом – стрес, не займаєшся спортом – стрес. От, от так от, <laughs> така залежність. Добре, тепер сідаємо одна ножка попереду, друга ножка позаду, трошечки згинаємо. Ось таким чином. І тут ми спочатку витягуємо стегно вперед і навпаки сідаємо назад. Тобто ось таким чином розкручуємося вперед, назад. Вперед працюємо зі стегнами. Ну, тому що в тому числі рух стегон, рух, скажімо так, ніг. Ми далі будемо ще з ногами працювати. А працюють, ну, як би, скажімо так, розігрівають сідниці, підготовлюють, тому що на них також достатньо багато навантаження. <laughs> Дивлячись, звісно, на якому місяці. Так, але це дійсно підійде, якщо от вам потрібно робити якусь активність ем, зранку чи ввечері, якусь зарядку. <laughs> Наприклад, як я кажу своїм ученицям, так, само другу сторону. А чому так? Тому що ем, з кожним місяцем все стається ще тяжче, логічніше, і особливо на останній. І дуже важливо, щоб вам було комфортно, щоб було щось, що знімає ем, якийсь такий, знаєте, таку напругу з м'язів, да, щоб хоча б, хоча б це було легше, тому що я впевнена, у багатьох дівчат ще змінюються і смаки, можливо, там, токсикоз, дивлячись, я не знаю, напевно, кому як повезе, да? <laughs> Не знаю, що мене очікує в майбутньому колись. Але я розумію, що тіло треба готувати до цього, тому що це, в принципі, просто, якщо так логічно подумати, складно. Так, тепер ми заводимо ножку назад, піднімаємо колінце, наскільки можемо, і вниз. Сюди. Знов назад, піднімаємо вниз, сюди. Так. А що мені подобається, наприклад, коли дівчата до мене приходять і кажуть, я от хочу завагітніти, і Я хочу, ну, типу, підготувати своє тіло до цього. Дуже розумію, сто відсотків підтримую, тому що найчастіше набагато легше <laughs> розігрібати, коли у вас немає ніяких обмежень, немає втоми, немає там токсикозу чи ще чогось. І м, тому, якщо у вас, наприклад, ви хочете завагітніти, до речі, розтяжка в тому числі, <laughs> скажімо так, допомагає, тому що ви сидите, наприклад, в офісі дуже довго і багато, а тут ви починаєте займатися розтяжкою. У вас покращується кровообіг в малому тазу. І просто ви знімаєте стрес, ви розслабляєтеся, м'язи розслабляються, нервова система розслабляється. Як саме це виходить, в мене є про це прям ціле відео. І все виходить, <laughs> все супер. Тому, якби, в мене там дуже багато тренувань, тому пробуйте, пробуйте. А з другої сторони, ваше тіло вам буде набагато вдячне, дуже вдячне і допоможе ще в майбутньому відновитися краще. Тепер ножку вперед, ви можете поставити руки трошечки вище, або, наприклад, на якийсь пуфік, на стілець, на лікті, так, як вам буде комфортно. І тут згинаємо колінце і вирівнюємо. Навіть якщо ви ставите руки на підлогу, у вас тут є, там, наприклад, щоб вам не, не заважав животик, ви його як би мімо. Тобто трошечки в сторону я відвожу ногу. І тут ми згинаємо колінце і вирівнюємо. Тут тягнеться задня поверхня, тягнеться трохи сідниця, спинка. За рахунок стане, за рахунок цього стане трошечки легше. Так, і носочок на себе, це щоб потягнулися литки, тому що вони в першу чергу, особливо коли ви багато ходите, вони відчувають зміну ваги. А, я забула, про що я так розповідала, <laughs> хотіла розповісти. Так. І давайте так само другу ніжку. Носочок на себе. Вперед. Насправді це дуже класний стан. І я завжди кажу, ем, слідкуйте за рівнем заліза, щоб потім не випадали коси, <laughs> нігті не ламалися і не сіклися, і щоб шкіра була в гарному стані. Е, дивіться за тим, як ви живете, тому що м, це так, ну, зрозуміло, що це все відчуває дитина і так далі, але я кажу, не забувайте, що крім дитини ще є ви. І оце такий складний період для жінки. Побережіть себе, дайте своєму тілу максимальну, максимальне піклування. <laughs> От прям огорніть його любов'ю, і воно вам буде за це дуже-дуже вдячне. Я вам гарантую, і я впевнена, що ось ця от кількість турботи, яку ви дасте своєму тілу, вона потім обов'язково вам повернеться з дуже великою вдячністю. Так, а тепер давайте зробимо такого наче голуба. Ось так, ставимо ножку в діагональ, опускаємося вниз.
Ось тут. Але що ми зробимо, щоб вам було легше? Ми переходимо на одну сторону, на другу сторону. На одну сторону, на другу. Тобто рухаємо стегнами. Якщо не тягне сідницю, можете попробувати ножку трошки виворотніше поставити. Або навпаки, трошки внутрь, або трошки зовні. І давайте другу ножку. Можете міняти положення ніг так, як вам зручно. Так, в праву сторону, в ліву сторону. Нам ще потрібно попрацювати зі спинкою. Трошки її також розслабити. Угу. Так, добре, давайте не забудемо випити водичку. Я дуже-дуже намагаюся не забути нагадувати вам, що треба пити воду. Отак от. Добре, і давайте попрацюємо з спинкою. Як ми можемо з нею попрацювати? А, уявімо, уявімо, що це у нас якийсь стілець. Можете взяти кубик, можете, не знаю, просто кудись руки поставити. І тут перше опускаємо, тягнемо одну ножку в сторону, зігнули в сторону, зігнули в сторону. Можна тут взагалі будь-як, можна тут робити, від, відтягувати е, одне стегно назад, друге вперед, тобто як вісьмірочку. Да? Чому? Тому що у нас м'язи спини тягнуться не тільки тоді, коли ми відводимо плечі, да, там якось скручуємося, відтягуємо, грубо кажучи, грудну клітину, а і коли ми відтягуємо таз. Да? Тобто, коли зафіксовані руки, але відтягуємо одне стегно, наприклад, чи друге стегно. О, тому не забуваємо, у нас тут така зручна позиція, і коли рухаєте, особливо там витягуєте, будете відчувати, як тягнеться трошечки живіт, да, трошечки зовсім ось тут буде, в бок, бок, бік буде тягнути, спинка тягне. А тут ви округлюєте трошки спинку, вона вам буде тягнути. Можна прямо уходити отак от назад, загнати колінці, наче її підкручувати. Таким чином. Уходити більше назад. Бачите, вона сама стає круглішою. Настільки, наскільки вам зручно. Руками ви або на лікті, або на... Е, просто тримаєтесь. <laughs> У мене просто не суперзручний варіант, він буде у вас рухатися і буде вам не суперзручно. Краще візьміть щось таке більш устойчиве, так, щоб ви відчували, що вам комфортно, наприклад. Так, тепер одну ножку, другу і вперед, на стегно попереду, на стегно позаду.
Угу. Але правда, в мене щось не знайшлося нічого, щоб поставити під руки. <laughs> А про стілець я забула. І другу ножку. Одну сторону, другу сторону. Угу. Супер. Добре, тепер сідаємо на колінця. Так, і тут одну ручку по... позаду, другу ручку попереду. Настільки, наскільки можете, витягуйтеся. Супер, потягнулися вверх, завели ручки назад, можна по черзі одну, другу ручку, да, щоб зняти навантаження. Вперед, назад. Особливо не забуваємо знімати навантаження з грудних м'язів, тому що вони, тобто молочні залози також збільшуються, тому їх потрібно розслаблювати в одну сторону, в другу сторону. Тобто будь-які рухи, які у нас рухають плечові суглоби, скажімо так. Я вам зараз ще покажу інакшим способом. Ось так. Вдих, опустили. Знов вдих, опустили. Видих, вдих, видих. Можна навпаки. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Супер. Я дуже попрошу всіх вагітних дівчат, напишіть мені, чи вам сподобалось, чи вам було комфортно, і взагалі, чи це те, що якраз ви шукали, або ви хочете чогось цікавішого. От, і зустрінемося з вами зовсім скоро, у п'ятницю. Чекаю вас на каналі. Па-па!